Бажаючи добре відпочити, починають з'являтися на галявині біля ставу разом з першими звуками музики. Свято Івана Купала у Обухові єднає людей чи не так само, як Новий рік, тільки під промінням літнього сонечка. У супроводі пісень купальська процесія почала підтягуватися до місця святкування. Так артисти місцевих самодіяльних колективів, не зупиняючись, запрошували на свято. Розважати публіку на заході першими взялися добродії Обухова.
Будьмо, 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 не забудьмо, що ми України, гордість і краса, що ми України, гордість і краса. Заспіваймо пісню, хай вона полине, де жита високі.
Подарував декілька народних пісень глядачам міського свята хоровий колектив «Явір». За роки творчої діяльності вокал хористів встигло почути і полюбити не одне місто.
Думаю, думала, думай, думку, думала, думай, думку, думала. Добрий вечір, наша рідна мати, добрий вечір, наша рідна мати. Думаю, думала, думай, думку, думала, думай, думку.
Тягнуло у танок під жваві виступи музикантів і дорослих, і малих. Купальське свято стирало усі вікові межі, залишаючи лише спільний для усіх радісний настрій. Дітям як нікому вдавалося демонструвати своє вміння гарно танцювати та приваблювати увагу до себе, адже пісні зі сцени радували усіх.
Без тебе йду, коли горять стожари, ей, ви стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву, так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами, я мрію і живу, і живу.
Естафету розважання обухівців перейняли молоді актори, а мешканці міста побачили святкову купальську виставу. Костюмоване дійство розповідало про особливості цього свята. Народні танці та розваги молоді споконвіку супроводжували купальську ніч, бо як же на Україні, та й без танка. Глядачі дізнались багато цікавого про квіти, з яких створюють святковий вінок, символ оберіг купальського свята. За традицією, цієї ночі кожна дівчина пускала його на воду і дізнавалася про свою долю. Вважалося, що вінок, який відпливе найдалі, зробить свою власницю щасливішою за усіх. Українці вірили, що це свято також дуже подобається різній нечисті, яка ніколи не відмовиться побешкетувати.
Ну, ми готувалися дуже тяжко. А на святі мені, мабуть, саме більше сподобалися пісні різні. Да. І також танцювальний теж сподобався.
Спостерігати за святковим дійством обухівцям допомагали й пагорби, які немов би навмисно були створені у місті саме для масових свят. Фіналом цього свята, як завжди, мали стати пошуки чарівної квітки папороті та яскраві вогнища, крізь які у сутінках буде стрибати молодь. Адже спати у ніч на Купала за повір'ями забороняється. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».